Видавець із Тернополя створив розмальовку, яка просуває репресованих українських митців та знайомить із унікальними картинами українських художників, про які більшість із нас не знала.
Українська мальовка – це унікальне видання і перше в Україні, де зібрані вісімнадцять українських художників та художниць, вісімнадцять розмальовок та картини до цих розмальовок.
П'ять років тому Роман разом із партнером заснував видавництво з оригінальною назвою «Сумна вівця».
Спершу ми, у нас був слоган «Сумувати – це нормально», а вівця, тому що вівця мила кудлата тваринка.
Починав з друкування листівок та планерів, а потім почав створювати мальовки. Так з'явилася світова мальовка та серйозна з роботами всесвітньо відомих художників, а ще котяча, а ще котяча. А потім Роман із мисткинями загорівся ідеєю просування українських митців, зокрема художників, яких переслідувала радянська влада і чию творчість знищували.
Такі як пан Мурашко чи пан Бойчук, такі як Соня Делоне, і які зараз наразі відомі більше за кордоном, ніж в Україні, на жаль.
Так у мальовці розказується про засновника бойчукізму Михайла Бойчука, якого розстріляли совєти. Є в мальовці і картина Олександра Мурашка, якого агенти Ч К вбили тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у розквіті сил. Крім того, у книжці є твори українських художників, про яких знає світ, але не знали ми з вами. Як от українки Марії Башкирцевої, однієї з перших у світі жінок, чиї роботи виставили у Луврі, або найдавніша українська картина невідомого автора.
Це портрет святого Петра та Павла дванадцятого століття, і е, мені воно дуже сподобалося, зокрема через свою давність та автентичність.
Кожну картину з книжки можна власноруч розмалювати, і це працює як потужний антистрес.
Вона зроблена для того, щоб ти міг е, засвоїти цю інформацію в процесі, е, цьому, цьому терапевтичному процесі, скажімо, просто розмалюванні, в цьому заспокоєнні.
Українцям така терапія сподобалась, адже від початку великого вторгнення продано дев'ять тисяч примірників. І тепер Роман разом із мисткинями готує другий том, де будуть не лише картини.
Там буде мозаїчне панно «Боривітер», яке було ем, зображено на одній стіні в Маріуполі. Це панно було знищене через бомбардування росіян. Відповідно, що і воно втрачене вже, тому ми вирішили додати його в е, наступний том.
Роман мріє, щоб кожен українець знав власну історію та мистецтво, адже російська агресія показала, що знати минуле життєво важливо.